Саш, а скажи, будь ласка, які етапи монтажу ти контролюєш особисто?
Е, будь-які. Тобто монтажні бригади та інженери навіть не знають, коли я можу приїхати на об'єкт, е, коли я в- заїду. Тобто я можу їхати, наприклад, в Херсон і заїхати в Вінницю для подивитися, да, на якому етапі зараз проходить там той чи, чи інший монтаж.
Угу. Подивитися, як там воно, да. Угу, угу.
Е, Потім е, бригади ніколи не знають. Тут зараз ми, наприклад, теж їдемо на один із наших об'єктів, подивитися, як хлопці там монтують станцію.
Угу.
Вони, вони не, не мають, е, навіть не, не підозрюють, що я буду сьогодні в них. Але в будь-якому випадку це не має значення, буду я чи не буду.
Угу.
І в нас, е, крім цього, технічний персонал контролює, і хлопці-монтажники знають всі свою справу якісно.
Угу.
Так що мені любий етап цікавий, починаючи від сонячних панелей встановлення, закінчуючи підключенням, налаштуванням та введенням в експлуатацію.